Три гривні в маршрутці та дві у тролейбусі. Саме стільки незабаром платитимуть за проїзд житомиряни. Депутати міської ради не спромоглися відмінити рішення міськвиконкому про підвищення на проїзд у громадському транспорті. Під час обговорення питання депутат Олександр Величко наголосив, перевізники не надали чіткої аргументації для підвищення тарифів.
Ми говорили про те, що заступник міського голови має переконати депутатський корпус в тому, що доцільно піднімати ці тарифи. До нас на депутатську комісію не заступник міського голови, ніхто інший не приходив. І жодних аргументів за цей час я не почув. Тому, зважаючи на всі вище викладені факти, я прошу колег, щоб ми зараз скасували рішення виконкому і в жодному е, випадку не піднімали тарифи на проїзд. Хай приведуть до вимог до законодавства свою діяльність насамперед перевізники, а тоді буде доречно до цього питання повертатися.
За словами заступника міського голови Євгенія Демчика, першим кроком до підвищення тарифів на проїзд стало підписання меморандуму.
Вчера был подписан меморандум, на самом деле стояла задача номер один. Тарифы мы готовы э, пойти на тарифы, если будет подписан меморандум о том, что будет улучшено качество надаваемых услуг перевозчиками. Меморандум подписан, общественность, управление транспорта, лично мной взята на контроль эта работа, где мы будем звітовать еженедельно по графикам выполнения, по тем машинам, которые есть в городе, э, скажем так, без договоров. Ну и в целом по тарифам проблем не было.
Втім, за словами представників громади, в меморандумі не йшлося про підвищення тарифів, а лише про якість пасажирських перевезень.
Я був одним з співавторів цього меморандуму, в ньому йдеться про якість перевезення. Там йдеться про виконання графіків і звітування про це, там йдеться про квитки, там йдеться про музику, куріння в салонах і решта речей. Там ні слова не йдеться про тарифи.
За словами перевізників, підвищення тарифів на проїзд в транспорті є необхідним через зростання вартості палива та запчастин.
В сьогоднішніх кредитах, сьогоднішніх підвищенні запчастин, топлива, газу перевізники не можуть працювати і не зможуть завтра працювати. Тому у мене прохання до депутатів усіх. п'ятдесят копійок – це не така велика сума, і можна її підняти, тому щоб ми завтра могли вивезти на роботу, з роботи і підвозу дітей до школи в першу чергу.
Ми вже пережили етап, коли е, трамвайно-тролейбусне управління підняло тариф, а е, на маршрутне таксі залишився е, тариф той самий. Ми втратили на цьому, тому е, я просив би депутатів проголосувати за підвищення тарифу одночасно з підвищенням тарифу для трамвайно-тролейбусного управління.
Олександр Величко запропонував проголосувати питання про відміну рішення міськвиконкому поіменно, але депутати не підтримали його пропозицію. Зрештою, за те, щоб відмінити рішення виконавчого комітету, згідно з яким ціна на проїзд у громадському транспорті підвищується на п'ятдесят копійок, проголосували лише сімнадцять депутатів.
Рішення не скасоване.